У невеликому приміщенні день у день трудяться, не покладаючи рук, волонтери Дніпровського. Зараз кроять балаклаву. А це вже готові. Ці та інші вироби невдовзі поїдуть на фронт. Зі слів пані Любові, зараз дуже важко робити все вчасно, бо більшість людей забули, що в Україні війна.
Балаклави, футболки, сумочки під аптечки, дуже велика потреба, і весь час нас їх запитують і беруть. Чохли на лопатки, на саперські. У нас зараз замовлення на п'ятсот штук. У нас просто дуже-дуже не вистачає швачок, тому що люди безкоштовно не хочуть працювати. Якщо ще на початку війни були всі дуже активні, у нас була в Черкасах також війна, вважали. Зараз у Черкасах війни немає. Війна в Черкасах закінчилась.
Пані Галина впевнена у перемозі, але це не означає, що можна розслабитись і просто сидіти вдома. Її сина жорстоко побили росіяни, коли той був на заробітках у ер еф. Від травм він помер. Жінка впевнена, її син був би на фронті, бо рашисти не гідні топтати нашу українську землю. Вони приносять лише смерть.
Саме головне бажання. Все остальне можна зробити. Будь-якому навчитися шити. Хоча говорять, ой, я не вмію, та це. Ні, неправда. Будь-яка людина, якщо матиме бажання, вона навчиться все робити. Так що тут проблем нема ніяких. Ти маєш, як говорять, капельку-капельку, але ти якийсь робиш допомогу цим солдатикам. І дуже приємно, дуже. Навірно, ради цього я і живу. Да. Смисл життя є.
Крім нестачі людей, волонтери потребують тканини, як на пошиття речей, так і на плетіння сіток. До того ж, якщо маєте синтепон для наповнення подушок і ковдр, обов'язково приносьте.
Зараз дуже велика потреба наших військових у одіялах. Холод же ж йде, ми ж сидимо в теплі. Бог милує нас, будь ласка, в кого є можливість, приходьте допомагати. Скоріше зробимо, скоріше переможемо. Дай Бог, приблизимо перемогу і в нас буде все добре.
Кілометри сіток та десятки кікімор уже сплели та віддали нашим захисникам ці трудівниці. Їхня робота неоціненна, бо це безпека наших військових. Зінаїда долучилась до волонтерства з початком повномасштабного вторгнення. Розповідає, за два дні сплітають маскувальну сітку шість на вісім. Було б більше рук, встигали б швидше.
І сітку, я думала, та раз-два та й все, але це не так. Треба до неї трошки приловчитися, і не в кожного це виходить. Тому сітка виходить за два дні одна, вісім на шість.
Волонтери самостійно оплачують комунальні послуги. Пані Любов бідкається. Зимове опалення їм не по кишені. Просили допомоги у місцевої влади. Там пообіцяли вирішити питання.
Ми нікому не потрібні. Ми потрібні тільки хлопцям, які нас захищають туди, куди ми передаємо. То ми тут Осталися, залишилися без підтримки.
Чи намагалися якось вирішити проблему за допомогою міської влади?
Зверталися. Нам обіцяли. Чекаємо.
Благодійна організація «Благодійний фонд «Волонтери Дніпровського» прагне наблизити нашу перемогу. Проте і вони потребують нашої з вами допомоги. Якщо маєте вільну годинку, прийдіть і допоможіть шити, кроїти, плести. Неважливо, не вмієте – навчать. Якщо не маєте часу, підтримайте коштами, на які організація зможе існувати і надалі. Юлія Дзюбло, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».